Минулий рік для Дружківського порцелянового заводу, як і для більшості підприємств, був надскладним. Більше 5 місяців він не працював. Відповідно, і об'єми виробництва зазнали падіння. Натомість сьогодні підприємство потроху починає нарощувати свої потужності. Тим більше з огляду на те, що Дружківський порцеляновий завод сьогодні є єдиним порцеляновим заводом в Україні.
Если раньше у нас было порядка 16 фарфорофаянсовых заводов, сейчас он один. Львиная доля предприятия закрылась за последние 5 лет. Поэтому, несмотря на то, что у нас идет увеличение себестоимости, да, существенные девальвационные моменты, соответственно, тянут за собой рост энергоносителей, тем не менее, емкости рынка в Украине, как для одного производителя, более чем достаточно, чтобы нам, ну, относительно уверенно смотреть завтрашний день.
Потужним поштовхом до позитивних зрушень у розвитку Дружківського порцелянового заводу стала суттєва підтримка з боку держави.
Государство нам помогло, ввело пошлину, заградительную спецпошлину в размере 36%. Тем самым мы выровняли нечестную конкуренцию по отношению к импортной посуде. К импортной, в частности, основа это китайское производство.
Сьогодні це дозволяє підприємству збільшувати об'єм власної продукції від 50 до 100 тисяч виробів щомісячно. Потенційна ж потужність виробництва двох цехів заводу – 1,5 мільйони на місяць.
Есть куда расти. На сегодняшний день я портфель заказов по Украине и России вижу на миллион, 1 100 000 единиц. Да? Ну вот мы сначала эту планку возьмем, а дальше будем смотреть по ситуации.
Тим не менш, основними ринками збуту для підприємства залишається Російська Федерація і Україна в співвідношенні 50 на 50. Євроінтегрувати бажання є, але поки що тут не готові до її жорсткої конкуренції.
Керамика продается в Российской Федерации, хозбыт фарфор продается в Украине, рестораны фарфор продается пока в Украине, но мы ведем переговоры с Европой о поставках туда.
Втім, підкреслює, китайці відтепер їм не конкуренти, принаймні в Україні.